Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Зараз покажу, що ми тут і робимо. Я, я не сам, я зараз покажу, з ким я. Ми прибираємо, прибираємо клюв кролів. Я о, чищу всіх. Ну як я, я зараз покажу з ким. Цього приставив тирсою всіх чистенько. Зразу пити даю. О, зараз всіх чистенько їсти мають. Коротше, всіх чисто. Що?
Як співати.
О, тут і всіх чисто. Ця саме, ну, ми мусили сьогодні чистити, бо вони ж мають родити, тож треба очистити. О, ще тільки зараз пити їм налити, почистити і все. І закінчено наше вправляння. Так, нам ще лишилося почистити дві клітки. І ще тут трошки позамітати, поприбирати, щоб було чисто. А тепер показую, хто з ким я чищу.
Файно так.
Поздоровайся з підписниками.
Всім привіт.
То є мій, мій брат, він сьогодні зі мною вийшов почистити в кролів. О.
Саме головне для мого брата Мар'яна ставити, ставити підписку і подобайки.
Та давай ще до, дочисти, зараз я то вивезу на, на гній. І щоб ти його одною почистити тільки. Та та сама перша, яка буде родити цього місяця. Сьогодні у нас двадцять... Яке у нас сьогодні?
двадцять сьоме чи
Ні, двадцять сьоме вроді вчора був. Чи два... Каже, двадцять восьме чи яке?
двадцять дев'яте.
Четвер, та двадцять восьме, бо завтра двадцять дев'яте, а тридцятого в суботу ця самичка має мати. М. О, давай ще то воду чисто, зараз я тупо замітаю.
А там може є маленькі.
Та я вже показував. Та ви не думайте, що я його заганяю до роботи, він сам вирішив мені допомогти. Бо ми з оба. Я вже хочу, щоб ті о самички вродили, щоб знову мати маленьких кроленят. О. Та тут все сюди водай. Таку посуну сюди. О, наш тут скоро дочищай. А на, знімай. Я, я дочищу. Давай.
О.
Давай, я тут скоро дочищу. Я тут, друзі, то все скорше роблю, мені то не перший раз. А він ще так скоро не може, він то. Перші рази так зі мною.
Та. Та я в літі більше так робив.
Що то капає, го?
Ну чого ти? Що ти?
Я вже хочу, щоб Мар'яна було більше підписників, вже двісті скоро.
Там вже двісті тридцять п'ять є.
А, ну то...
Так, зараз треба йти принести тирси. Е... Зараз принесемо тирси і включимося, вирубаємося.
Так.
Так, друзі, все, остатна клітка, ще зараз тут і позамітати трошки. І все, а, і ще подавати сіна їсти їм. Качин ще мають.
Треба до нового дати, бо вони вже.
А?
Треба до нового дати.
Та я маю, вони закопують їх. Я тако беру лускаю і викидаю на бік, кури з'їдять зараз.
Отаке от нас хазяйство, можна сказати.
А ми тільки починаємо. Хочу, щоб розвести собі трохи тих кролів. Хто займається кролями, підписуйтеся, ставте лайки.
Так.
О, щоб я бачив, скільки є таких, як я.
Пишіть коментарі.
Дуже велике дякую за підтримку каналу, за гарні підписки, перегляди, коментарі.
О, дивіться, як Мар'ян вичистив.
Все, що зараз чуть-чуть.
Ще зараз того віником поправили.
Де ти? Де, де о? Так.
Отут от така от самичка сидить.
сімнадцятого буде родити.
Січня.
Ну то кажу, скажи, щоб сімнадцятого
сімнадцятого січня вона вже роде.
буде родити перший раз.
А.
Так.
Тирсу.
Ці саме циплю, ну я всім, коротше, циплю тирсу, коли маю. Вона трохи зменшує вологість. Щоб було б.
Дивіться. Дивіться, яка добра тирса. О.
Так, давайте.
То є тирса файна.
Чекаємо. І е, пити її, так чи не її?
Може вам щось не чути, бо у нас такий легенький вітер.
То не її.
Ну, то не чути, я думаю. Так, давайте я.
А там зараз плюс десять піде. То.
Ходи сюди. Ну чого? О. Вони в мене всі спокійні.
Ну, дивіться, дивіться, бачите.
Можу взяти любу на руки і десь з нею ходити, але.
Ходити. А тому що є баран.
Так. Десь, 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 десь.
Французький можна сказати. А йде.
Добре, що хоч не ліняють вони. Так, давайте, давайте зразу їм їсти.
Ну. А Мар'ян ще їм дає комбікорма.
То, то, то тільки коли на, на самому початку.
І малим дає.
Так.
Дві клітки і вже, бачите, яка тачка.
Ні, то то одна.
М.
Чекай, то треба викинути добре. На, їй теж треба.
Отакі от у нас крилята, бачите? Вона така маленька.
На. Та нічого собі маленька, то має чотири кілограми важить. Відходи.
Ні, я кажу, мі... така м- міла така можна сказати.
Так, ще, ще тим тільки подавай.
На.
Все, пса.
Во ми знов.
Все. Всі кролі сіно мають, ще тільки лишилося пити їм подавати. Все сіно можна ховати в клітку. Так, тепер треба тільки. Тепер потрібно.
Ото стільки в нас кліток. Тут ще стоїть пес, охороняє наших кроликів.
Я, я цього року зробив ту клітку. То була сама перша клітка, яку я робив сам.
Так.
То була та клітка.
Тут вже інакший матеріал.
Та, ту клітку я зробив теж сам. І цих дві показую.
Так.
І тих дві зробив сам, і ту одну зробив сам.
Але тому є одна вільна отому в кутку.
Ну, то бо нема кого, поки що. Я кажу, в мене, в мене велика надія, що та, ну, тих три самиці, які показують мене, а яких, які мають мати, щоб вони мали хоча б по, по сім, по шість штук, щоб до початку весни ці клітки, ну кажу, всі клітки, щоб були забиті.
У нас було
Все, поки що більше нового нічого нема. Зараз ще будемо вам трошки покажемо. Тупо громадимо, щоб було чистенько, було все гарно.
лайк.
Так, давай.
Все було топ.
Почнемо грабити. Трошки вичищалося і все одно як їсти давав, то сіно губилося і треба громадити.
Ще би т- отут колись була трава, але бачите, вона майже вже не росте.
А воно на літо буде рости, просто ми зараз ходимо, то воно не росте.
Я пам'ятаю, ми отут робили, коротше, шифром отут обкладали, там зробили дверку і тут засіли все травою. І тут ми випускали кроликів. Е, Випускали ми кролів, і вони собі ходять тут і їдять. А зараз на зиму ми вже такого не зробили, бо їм зимно буде. На літо, може, ще раз таке зробимо.
О, буде красота.
Та, о. А я йду на ту сторону покажу.
Ось яке сіно губиться.
Та.
За, за ким дається їм їсти, але то нічого.
От, то не думайте, що ми того порозсипали, то кури все розносять тут.
Все громадиться.
Кури тут часто ходять. Аж Мар'ян грабає.
Що таке? Ой.
Впав.
Так що слідкуйте за каналом моїм. Будемо тільки розвиватися. Зараз прийде літо, буде багато іншої роботи.
Та.
Будемо їм сіно заготовляти, ще може які клітки будемо робити, буде багато.
Будемо косили.
Ну. Дай що.
Коли будемо косили, ми
Напишіть в коментарях, хто годує кролів травою літом.
кріт.
Ну, я, я годую літом травою, і в мене все добре.
І ми вас послухаємо
А багато дають
сіном.
курче сіно. О. Не знаю, я годую травою, мені здається, що вони краще ростуть на траві.
Та-та-та. І хто не знає, що можна ще маленьким давати ком- комбікорм.
Можна чи ні?
Хто не знає. Тут недалеко від нас місто, і там є такий магазин, ми там завжди купляємо. Мар'ян десь дибав за десять гривень. Отак.
Так, ще от чуть-чуть вже. Все.
Ще би мали камеру, ми би на камеру, а так то на телефон.
Підтримайте нас моцною вподобайкою, щоб було розвиток нашого каналу, щоб YouTube, YouTube рекомендував відео е- і нашим глядачам. Так, за наступний місяць моє відео подивилося багато нових глядачів, багато підписалося. Так що давайте не будемо зупинятися, продовжуємо так, як було. Так. Все, покажи, як зразу чистенько стало на землі.
О, дивіться, Мар'ян тут трохи. Бачите? І то все не монтаж, то все чисто.
Все.